Друзі, сьогодні я вирішив поговорити про 7 базових речей, через які людина залишається бідною, адже всім відомо прекрасно, що гроші – це всього-навсього наслідок того мислення, яке людина має. Я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, обов'язково лайк, коментар свій внизу пишіть, що думаєте щодо цього. Я не затягую. Поїхали. Перший пункт – це є почуття жалю до себе. Людина, яка постійно себе жаліє, вона ставить величезний хрест на тому, щоб досягнути фінансового успіху. Адже гроші не люблять тих, хто жаліється. Це дуже базова річ. Багато людей цього не усвідомлюють, проте, коли ти постійно жалієшся, що в тебе щось не так, начальник поганий, там держава не така, що не повезло з дружиною, що тебе всі обманюють, що штамп в паспорті не той. І загалом ти взагалі народився не в тій країні, тобі щось не подобається, і ти постійно себе жалієш. Розумієш, ти постійно себе жалієш, і ти тим самим переконуєшся в тому, що ти правий. Тому що позиція жертви, вона така, що ти постійно знайдеш доказ тому, що ти маєш рацію, розумієш? І саме це буде відштовхувати тебе від того, щоб досягнути фінансового успіху, фінансового результату. І в такій позиції людина не досягне фінансових успіхів, тому що, як я зазначав, гроші не люблять нитіків. Другий пункт – це є скупість. Коли людина постійно шукає якусь вигоду, де зекономити, де взяти якийсь купон на знижечку, економить на якісній освіті своїх дітей, економить на тому, щоб дозволити собі якусь нормальну річ, коли вона справді заслуговує на цю річ і вона має ці гроші, то по факту в людини є друга потенційна звичка бідняка. Це є жадібність. Коли ти, в принципі, можеш собі це дозволити, тому що ти розумієш, що є гроші, але ти їх боїшся тратити. Ти не хочеш, тому що ти вважаєш, що краще зекономити. Краще зекономити в моменті. Тобто ти не думаєш, як збільшити свій дохід, щоб для тебе це було нормально, щоб для тебе це було прийнятно і ти не економив. Да? І це веде до того, що людина через свою жадібність розвиває в собі мислення бідняка. І тим самим вона не може вирватися з цих умов, з умов виживання до умов процвітання. Це дуже важлива річ, складно це прийняти, коли в тебе позиція жертви і ти недостатньо заробляєш. Тому я доволі часто це зустрічаю, коли спілкуюся з людьми, що не всі здатні прийняти той факт, що в них і позиція жертви є, і вони постійно хочуть зекономити на всьому.
Пункт номер 3 – це є заняття неулюбленою справою. Коли людина працює на роботі, яка її по факту демотивує, в неї ніколи не буде натхнення, в неї ніколи не буде ентузіазму, щоб прокидатися вранці з горячими очима, і через відсутність ентузіазму в тебе не буде енергії, в тебе буде відсутність енергії на те, щоб рухатися по житті, для того, щоб бути мотивованим. Коли людина працює на неулюбленій роботі, вона зобов'язана вирватися з цього пороку, з цього кругу, який зациклений. Треба розвивати власний проект. Помаленьку, маленькими кроками робити паралельно те, що тобі приносить задоволення. Тому що якщо ти цього не зробиш, в тебе є всі шанси залишитися бідним, нещасливим, все життя бути в апатії і тим самим просрати власне життя. Це є дуже важливий момент, і я максимально закликаю задуматись над ним, тому що коли людина перестає займатися неулюбленою справою, то життя якось починає подобатися, в тебе горять очі, і ти вже по-іншому дивишся на сприйняття світу. Ти розумієш, блін, а буває, що по-іншому. Життя – це не тільки страждання, життя – це не тільки там якісь болі, стрес і так далі, і так далі. Тому задумайтесь над цим. Четвертий пункт – це і вимірювання успіху виключно грошовими одиницями. Обмежені люди, які запрограмовані на бідність, вони чітко переконані в тому, що успіх – це виключно про гроші. Що успіх – це виключно про те, якби вони мали гроші, вони би були щасливими. Але вони не розуміють однієї ключової речі. Ти будеш по-справжньому щасливим тоді, коли ти зможеш бути щасливим без ресурсів, без грошей. Коли ти в моменті зможеш кайфувати, як заходить сонце, як гарно пахне на дворі, коли ти гуляєш в парку, як співають пташки, навіть від чашечки кави ти кайфуєш, ти розумієш, що в цьому щастя, що щастя в деталях. І коли людина буде вимірювати успіх виключно грошовими одиницями, вона приречена на бідність. Просто приречена. Я розбирав окремий ролик, що ж таке успіх. Дуже рекомендую переглянути. П'ятий пункт – це є інша крайність до скупості, це є марнотратність. Коли людина отримала зарплату і по максимуму витрачає її в перші декілька днів, тільки коли отримала зарплату, і всю іншу частину місяця по факту живе на позичені гроші, позичає і так далі, тому що вона витратила всі гроші необдумано, вона не спланувала свій бюджет, вона не спланувала те, як загалом цими ресурсами користуватися. Я зрозумів дуже ключовий момент. Для того, щоб прийшли великі гроші, ти повинен навчитись керувати маленькими ресурсами. Тими ресурсами, які в тебе є на даний момент. Якщо ти хочеш навчитися керувати великими ресурсами, ти повинен навчитися зараз керувати тим, що в тебе є. Тому що якщо ти цього не зробиш, отримавши, припустимо, велику суму грошей, Ти їх втратиш. Ти не зможеш керувати свою психіку. Психологія твоя дасть збій, розумієш? Ти починаєш купляти всякі непотрібні речі, робити дурниці з тими грошима. І у висновку ти все одно це все втратиш, тому що людина, яка має таку рису, як марнотратність, вона ніколи не зможе навчитися керувати тими ресурсами, які в неї будуть. Тому це надзвичайно базова річ, рекомендую задуматись над цим, і якщо в тебе є така риса, як марнотратність, навчись керувати тим ресурсами, які в тебе є, і переглянь це переконання відносно того, як ти витрачаєш свої гроші. Шостий пункт – це є перевага синиці у руці. Що це означає? А те, що признак того, що людина хоче все і одразу, це є чіткий признак невдахи, яка приречена на бідність. Тому що люди, які стають багатими, вони прекрасно розуміють, що великі гроші вимагають часу і терпіння. Великий результат – це не спринт, це є марафон. Ти зобов'язаний зрозуміти, якщо ти хочеш все і одразу, ти ніколи не досягнеш якогось значного результату. Ти повинен зрозуміти, якщо ти хочеш стати фінансово забезпеченою людиною, ти повинен налаштовувати себе на довгий шлях, що це не буде швидко. Адже всі оці швидкі результати, ставки на спорт, там, якісь розводняки, тємки – це все до бідності. Мудра людина, яка реально хоче не просрати своє життя, вона буде головою заробляти мудро, нікого не обманюючи, не залазячи в борги і так далі, і так далі. Ну і сьомий пункт – це є звичка порівнювати себе з іншими. Розумієте, ми живемо в 21 столітті, і я дуже часто бачу, як люди порівнюють себе з іншими і постійно нещасливі. Вони нещасливі через те, що в них недостатньо грошей, що вони дивляться там TikTok, Instagram, всіх це так прекрасно, а ти живеш в дерьмі, що в тебе все погано. Розумієш, коли ти порівнюєш себе з іншими, ти зневажаєш себе, тому що твій досвід, він є унікальний. Ти є унікальним. Коли ти порівнюєш себе з кимось, коли будь-яка людина буде себе з кимось порівнювати, вона буде розуміти, що в мене все херово. Значить, нема бажання жити. Ти розчаровуєшся в цьому житті. Банально через те, що ти порівняв себе з іншим, в них класно, в мене погано. Але для того, щоб бути щасливим і притягувати до себе ресурси, ти повинен концентруватись виключно на власному житті. Ти повинен бути кращим, ніж ти був вчора, а не те, що в когось класно, а в тебе погано. Хтось багатий, а ти зараз недостатньо фінансово забезпечений. Тому це дуже важливий момент не порівнювати своє життя з кимось.
Що ж, друзі, залишайте свою думку щодо цього, що ви думаєте щодо цих 7 пунктів. Я вважаю, що це база, і відносно цих речей, якщо ви помітили якийсь з цих пунктів, це обов'язково для пропрацювання, це обов'язково для зміни в собі, тому що якщо цього не зробити, воно стане дуже сильним блоком на шляху до фінансового успіху. Тому, друзі, я чекаю внизу ваші коментарі, обов'язково лайк, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання внизу, я там пишу пости по чоловічій освіті та розігрую гроші кожної суботи. А ми допомагаємо нашій армії, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, контрнаступ вже йде, тому не забувайте про це. А я вас обняв, ми працюємо далі. Слава Україні!